Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Неймовірно! Ця битва така запекла, що неможливо відірватися. Цей Екстрим Деш нестримний! Такий потужний і сильний! А завдяки витривалості здатен легко витримати будь-яку атаку! Він продовжує зачаровувати фанатів як ас своєї команди. І його ім'я... Обидві команди подарували нам дивовижні бої на фестивалі. Нарешті настав час показатися останнім блейдерам.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Мої партнери.
Ура! Вже черга Мульті!
Не певен, що їй вдасться. Знаєш, цей план трохи дивний, правда ж?
Гадаю, все буде добре, бо вона підготувалася. І до того ж,
До того що?
сила зірок полягає в створенні такої аури поп, що ніхто не здатен сперечатися з їхніми діями.
Сила зірок. Розумію. Пам'ятаю, як вперше побачив Тайтуса в бою. Я був зачарований його потужним стилем блейдингу.
Вперед, Мульті! Запалюй!
Гаразд, здається, до бою все готове. Від команди топ-хлопців у нас дуже особливий учасник. Блейдер із комісії B4, яка контролює Ікс-вежу. Це обличчя знає кожен, та ніхто не знає, хто за ним ховається. Чи хтось знає? Це Ворден!
Що це за дивне оголошення?
Не було б команди Мульті та я без цієї блейдерки. Серйозно, вона складає половину назви команди. І нарешті ми з вами побачимо чому. Калейдоскопічно-веселкова блейдерка Мультінана Іро!
Так, уперед, Мульті!
Ми чекали на тебе!
Мульті!
А де Мульті? Що це таке?
Щось це бачив?
Привітики! Ого, лише погляньте! Вам до вподоби Shuffle Battle Fest. Він вражає, правда? Так! Та я певна, що вражень багато не буває, чи не так? Тож підніміть руки вгору і кричіть голосніше, гаразд?
Фантастично! Магічно! Мульті заводить натовп своїм феєричним танцем!
Це прекрасно!
Виступ Мульті справді вражає! Ніхто ще не викликав такої реакції своєю появою! Що ж, Блейдере Ікс, ти чекаєш на битву між цими блейдерами?
Це так мило! Вперед, Мульті!
Мульті! Мульті! Мульті! Мульті! Мульті! Мульті! Мульті! Мульті! Мульті!
Хвилиночку, що це ти робиш?
Що, не зрозуміло? Підтримую тебе, звісно! Хай там як, я великий фанат Мульті Нанаїро!
Ага. Що, серйозно? Правду кажеш?
Я серйозний, як ніколи. Після твого іспиту я подивився кілька відео онлайн і скажу тобі, я просто підсів на них. Я радий битися з тобою.
О, дуже тобі дякую.
Та я маю зізнатись, мені більше подобалась Мульті Нанаїро у команді Рейнбоу. Ти сяяла яскраво, як сонце, коли билася сама. Це було нереально круто. Не те, щоб зараз усе погано чи щось таке. Зрозумій правильно, ти маєш блискучі навички як профі. Та як згадую тебе раніше, відчуваю, що зараз ти втратила іскру, знаєш?
Та як він? Що це з ним?
Ця заява дуже смілива.
Гаразд, а як тобі таке? Повертайся до команди, в якій лише один блейдер. Лише ти!
Про що ти говориш?
І тобі не доведеться панькати з іншими членами команди. Це моя особиста теорія. Але наявність партнерів іноді робить індивіда слабшим.
Мульті, що б'ється сама, чи Мульті в складі команди Персона? Яка з них миліша для глядачів? Ми дізнаємось. Разом з Ван Візардом покажу, на що здатна.
Оце так! Як і Блейдер Ікс у перший день фесту, Мульті теж показала нам новий бей.
Гей, а це круто! Навіщо обмежуватись однією битвою? Чому б нам не провести повноцінні три раунди?
Ну, за правилами має бути лише один бій, так що.
Але наші фанати хочуть побачити більше, правда ж? Правда ж?
Гаразд, це особливий випадок. Буде три раунди.
Схоже, правило вже не існує.
Перший бій.
Ти чула його? Перший, хто виграє двічі переможець.
Чогось кращого я й не уявляла.
На старт. Увага!
3, 2, 1 і уперед!
3, 2, 1 і уперед!
Це бій між двома беями витривалого типу. Зараз нам невідомо нічого про здібності Ванд Візарда. Подивимося, як він розпочне бій проти Гейл Вайверна. Ну а що ти скажеш, Блейдер Ікс?
Салют!
Хвилиночку, а куди це Блейдер Ікс подівся?
Тепер я замість нього. Я зроблю усе можливе.
Схоже, Блейдер Ікс підкупив Ян Стронг, щоб уникнути роботи коментатора. Решту сьогоднішніх боїв прокоментує вона.
Тут коїться казна що.
Ого, невже вони сповільнюються? Хто з них протримається довше у цій битві на витривалість?
Гейл Вайверн не з тих беїв, що легко здаються.
Це ми ще побачимо. Що ж, Ванд Візард, час нам засяяти! Уперед! Ціль під брез!
Подивіться, невже обертання Ванд Візарда сповільнюється?
Ванд Візард. Фініш виживання.
Просто неймовірно! Бій був напруженим та врешті-решт переможець першого раунду Мультінана Іро.
Так, вдалося!
Молодчина!
Хороший бей у тебе! Ванд Візард вражаючий! Я можу сказати, у тебе талант до створення беїв.
Дуже тобі дякую.
Структура Ванд Візарда геніальна. Я про те, що ти перенесла основну вагу назовні, щоб збільшити відцентрову сили. І додала дещо нове, щоб цей бей мав змогу обертатися ще сильніше. Правильно? Тож, у наступній битві я побачу цю силу знову.
Другий бій.
Якщо він знає характеристики Ван Візарда після одного раунду, то я певна, він знає про його слабкість теж. Якщо це так, потрібно атакувати.
На старт! Увага!
3, 2,
2, 1!
І уперед!
Уперед, Ван Візард!
Слабенько!
Гейл Вайверн. Фініш розлітання.
Неймовірно! І таким чином Ворден раптово вирівнює рахунок.
Що? Як це сталося? Лише за мить ситуація змінилася. Іван Двізард був переможений.
Усе дуже просто. Суперник зміг виграти, прорахувавши бій.
Слабкість Ван Візарда в його відцентровій силі. Її збільшення полегшило розлітання. Мульті передбачила атаку у слабке місце і хотіла перехитрити, та...
Це дуже прикро. Ти зробила усі ці унікальні беї, щоб команда Персона виділялася на фестивалі. Та ця стратегія зіграла проти тебе.
Тепер рахунок 1-1, а значить, усе вирішить третя битва. Натовп розпалився не на жарт, і голоси надходять без упину.
Той запуск був неначе не твій, знаєш? Я радий. Це заспокоює. Така Мульті, що відчайдушно намагається виграти. Зізнаюсь, це те, що захоплює більше за все. Думати про перемогу команди чи допомога партнерам у просуванні і розвитку – це те, що ти вмієш і вмієш добре. Та це твоє вміння. Чи не краще було б використовувати його для себе? Ти не сумуєш за часом, коли билась сама?
Мульті, усе гаразд? Ей, що відбувається? Мульті! Уперед! Мульті! Мульті!
Я гадаю, вона не чує. А, як ти? Блейдер Ікс, ти ж маєш зараз коментувати бій! Що сталося? А? Хіба моя підтримка не потрібна? Мульті ж б'ється.
А?
Одна перемога. Зачаровуй Ван Візардом. Здобудь голоси для персони.
Ти сяяла яскраво, як сонце, коли билася сама. Ця стратегія зіграла проти тебе. Ти не сумуєш за часом, коли билась сама.
От біда, як змерзли руки.
Мульті! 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 Вперед, мульті! Мульті! Вперед, вперед, мульті!
Перепрошую, та це що, Блейдер Ікс та Робін?
Що це? Якийсь танець підтримки?
Вперед, мульті, так! До перемоги! Отак!
Ви заважаєте дивитися іншим глядачам! Хіба не знаєте правил поведінки, а? Не можна заважати іншим.
<laughs> Ой, хлопці, уперед, уперед! Я й сама знаю. Та все ж, те, що цей бій за мною, беззаперечний факт. Саме так. Тож немає потреби забагато думати. Я виділяюсь і виграю. Це головне. Згоден?
Третій бій. На старт. Увага!
3, 2, 1.
3, 2, 1 і уперед!
І уперед! Ого! Це був твій найкращий запуск за сьогодні!
Як гадаєш, можливо, Мульті щойно показала новий рівень сили Ванд Візарда?
Цей запуск був смачненьким.
Уперед, Гейл Вайбер!
Зараз буде екстрим деш! Ні.
Ого! Це був невдалий екстрим деш!
Це не так. Вона хоче перемогти мене витривалістю.
Що таке? Сумуєш за часом, коли бився сам? Можеш намагатись зачепити мене такими словами, та тобі це не вдасться. Ясно? Розділяти радість перемоги, дарувати тепло дотиком руки. Це неможливо наодинці. Ось чому я. Сільфід Брес!
Ванд Візард, фініш виживання. Мульті Нанаїро перемогла.
Неймовірно! Після жорстокої битви у три раунди Мульті Нана Іро здолала Вордена і здобула перемогу!
А? А?
Прекрасно, просто блискуче.
Мульті з команди Персона. Ти змогла, ти довела, що така ж сильна, як і будь-коли.
Ти сказав, що найбільше тобі подобалась мульті з команди Рейнбоу. Та я зроблю тебе фаном цієї мульті теж. Згоден?
Мульті, перепрошую. Скажеш кілька слів усім фанам, що тебе підтримували.
Звісно, дякую всім за підтримку. Не втрачайте свій запал і голосуйте за персону. Домовились? А?
Що ж, дозволь допомогти.
Що?
Такий запуск, як в другому раунді. Він перевантажує твоє зап'ястя. Не роби так, якщо ти хочеш залишитися в профі.
Так, я знаю. Більше так не робитиму.
Що ж, ось і все.
Дякую, я ціную це.
Знаєш, Персона – гарна команда. Гадаю, це вдалий момент. Даси мені автограф.
Що? Хочеш сказати, ти справді мій фанат?
Ха-ха! Емоції переповнюють! Мульті, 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 мульті!
Мульті! Я чула про травму. Все гаразд. Я навіть не помітила, що щось сталося.
Усе гаразд, правда, не хвилюйся так.
О, добре. Я рада це чути.
Рука забинтована чудово.
Так, знаю, скажи. Ворден зробив це власноруч, тож. Стоп, що? Він справді дуже дивакуватий, га? <laughs>
Що ж, ми бачили дуже захоплюючі бої. Та хто ж переможе в голосуванні популярності? Є лише один спосіб дізнати.
О! <laughs> За кількістю голосів Блейдер Ікс на першому місці, а Мульті на четвертому. А в голосуванні команд Персона на третьому місці.
Ей, не переймайся ти так. Справді не варто.
Усе не так погано, щоб засмучуватись.
Ваша правда.
А зараз представляємо вам нові оригінальні суші. Я чув, що Блейдер Ікс приготував шедевр цього разу.
І як король, я буду першим, хто їх оцінить. Маско, подавай мені свої суші.
Так, королю! Я з гордістю представляю цей інноваційний витвір. Пропоную нуто редько огірково-дуріановий рол у сирному соусі.
Смачно!
Я довго думав і дійшов остаточного висновку. Чим дужче пахне, тим смачніше буде. А? Тайтусе? Все гаразд? А? Алло?
Гей, ти сьогодні чудово попрацювала.
Рейтинг у доступі, ви вже його дивились?
Бачив, бачив. Ми на третьому місці.
Отже, якщо персона хоче перемогти, усе залежить від тебе, Робіне.
Отак, бій Робіна! Не дочекаюсь!
Так, я постараюсь зробити усе можливе, щоб ми всі піднялись на вершину вежі разом. Покладіться на мене.
Робіне, у тебе дуже напружений вигляд. Якби я не знала тебе, подумала б, що нервуєш.
Хто, я? Та ні.
<laughs>
Розслабся, все добре. Знаєш, що треба? Трохи суші в твоєму животі.
Ні, абсолютно ні.
Ну що ж, добраніч.
На добраніч.
<laughs> Так, добраніч. А? Завжди, а де це пані Міоден?
Ха, якщо чесно, сам не знаю.
Лише раз.
Zooming in, oh yeah. Zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zoom, time to have some fun. Zoom, zoom, right here we go. Now you're in my sights, I can't leave you behind. You know I'm doing it my way. 'Cause I'm zoom, zooming, I'ma zoom in on ya.
Ох, я змогла перемогти.
А Мульті, це був справжній поп!
Ти дуже сильна, а твій новий бей просто вражає.
Дуже дякую. Що ж, я йду коментувати.
Що, серйозно? Не йди, Мульті!
Гей, Юні, відпусти.
Можеш і ти, я подбаю про неї.
Ні, Мульті!
Я розраховую на тебе.
Наступний епізод BEYBLADE X. Новий партнер.
Гаразд, Робіне, настав час показати усім твій новий бей.